Слава Богу. Все я можу в тобі, все я можу з тобою. Через терни пройти, через горе і біль, перемогу отримати в найважчім двобої, лише тільки з тобою, любий Боже ти мій. Коли сотні питань, а у відповідь тиша, я знаходжу відраду у Слові святім. Не даю понад силу, поможу тобі в битві, буде відповідь часно на молитви твої. Переплавку проходиш, наче золото щире, відділяю я суміш, очищаю тебе, щоб світив, наче факел в жорстокому світі, щоб своїми ти справами славив мене, щоб не було питань, за що і навіщо, лише тверда довіра, в нього краще є план, довести в небеса і нагороду найвищу, з рук прийняти Отця та війти в святий рай. Тому серцем своїм прихились ти до нього, довіряй непохитно, завжди, навіть тоді, коли всі відвернуться, залишать самого, і настане час темних, страшних холодів. Він прийде непомітно, в тихім віянні вітру, огорне твою душу теплом неземним, щоб долав ти земну цю стежину сміливо, повторяв ці слова знову в серці своїм. Все я можу в тобі, все я можу з тобою, через терни пройти, через горе і біль, перемогу одержати у найважчім двобою, бо ти поруч зі мною, довіряю тобі. Амінь.